Святий Дух кличе вас, щоб дозволити прощенню залишитися на ваших мріях і повернути вам розсудливість і душевний спокій. Прийміть дар свого Отця. Це поклик від любові до любові, щоб вона була не чим іншим, як собою. Святий Дух є Його даром, завдяки якому в улюбленому Сині Божому відновлюється небесний спокій. Чи відмовилися би ви прийняти функцію довершення Бога, коли Він хоче лише, щоб ви були довершеними? Урок 98. Я прийму свою участь у Божому плані спасіння. Сьогодні день особливої посвяти. Сьогодні ми займемо лише одну сторону – сторону правди, і відкинемо ілюзії. Ми не будемо коливатися між двома, але займемо тверду позицію з єдиним. Сьогодні ми присвятимо себе правді та спасінню, як це задумав Бог. Не будемо сперечатися, чи є щось інше. Не будемо шукати там, де немає. З радістю ми приймемо це так, як воно є, і приймемо ту роль, яку нам призначив Бог. Як приємно бути певним! Сьогодні ми відкидаємо усі наші сумніви. Ми приймаємо певну позицію щодо нашої мети та дякуємо, що сумніви зникли, що прийшла безпека. У нас є могутня мета, яку ми маємо виконати, і нам дано все, що нам потрібно для досягнення мети. Навіть помилка не загороджує наш шлях, бо ми звільнені від помилок. Усі наші гріхи змиваються нашим усвідомленням того, що вони були лише помилками.
Той, хто невинний, не боїться, бо він у безпеці і знає, що він у безпеці. Не вдається до магії і не вигадує втечі від уявних загроз, позбавлених реальності. Спокійно впевнений, що він виконає те, що йому доручили. Не сумнівається у своїх можливостях, бо знає, що його функція буде повністю виконана в ідеальний час і в ідеальному місці. Зайняв позицію, яку ми займемо сьогодні, щоб ми могли розділити його впевненість і таким чином збільшити її, приймаючи її в свою чергу. Вони будуть з нами, усі ті, хто зайняв позицію, яку ми займемо сьогодні, і з задоволенням запропонують нам усе, чого вони навчилися, і весь прогрес, якого вони досягли. Навіть невпевнені приєднаються до нас і, запозичивши нашу впевненість, вони зміцнять її ще більше. Ті ж, хто ще не народився, почують заклик, який ми чули, і відгукнуться на нього, коли знову зроблять свій вибір. Сьогодні ми обираємо тільки для себе. Хіба не варто щогодини приділяти 5 хвилин свого часу, щоб мати можливість прийняти щастя, дане тобі Богом? Хіба не варто приділяти 5 хвилин щогодини, щоб розпізнати свою особливу функцію тут? Хіба 5 хвилин не є маленьким проханням перед обличчям винагороди настільки великої, що її неможливо оцінити? Ти зробив 1000 програшних угод. Ось пропозиція, яка гарантує тобі повне звільнення від будь-якого болю і радість, яку не може вмістити світ. Ти можеш обміняти невелику частину свого часу на душевний спокій і впевненість у своїй меті з обіцянкою певного успіху.
І оскільки час не має значення, у тебе нічого не просять в обмін на все. Ось пропозиція, яку ти не можеш пропустити. Те, що ти заробляєш, справді безмежне. Сьогодні дай йому твій маленький дар лише 5 хвилин щогодини. Він дасть тобі через слова, які ти використовуєш, щоб реалізувати сьогоднішню ідею, глибоку переконаність і впевненість, яких тобі бракує. Його слова приєднаються до твоїх і зроблять кожне повторення сьогоднішньої ідеї повним освяченням, зробленим з такою ж досконалою і надійною вірою, як досконала і надійна його віра у тобі. Його віра до тебе принесе світло у слова, які ти говориш, і ти перейдеш за межі їх звуку до того, що вони насправді означають. Сьогодні практикуй з ним у той час, коли промовлятимеш ці слова. Я прийму свою участь у Божому плані спасіння. Кожні 5 хвилин, які ти проводитимеш з ним, він прийматиме твої слова і повертатиме їх тобі, сяючи такою сильною та наполегливою вірою та довірою, що вони освітлюватимуть світ надією та радістю. Не втрачай жодної нагоди бути щасливим одержувачем його дарів, щоб ти міг дарувати їх світові сьогодні. Дай йому слова, і він зробить решта. Він дозволить тобі зрозуміти твою особливу функцію. Він прокладе шлях до щастя, а спокій і впевненість стануть його даром, його відповіддю на твої слова.
Він відповість з усією своєю вірою, радістю та впевненістю, що те, що ти говориш, є правдою. І тоді ти матимеш впевненість у того, хто знає твою функцію на землі, як і на небі. Він буде з тобою під час кожної практики, яку ти розділиш з ним, обмінюючи кожну мить часу, яку ти йому пропонуєш, на відсутність часу і спокій. Нехай твій час пройде в радісній підготовці до наступних 5 хвилин, які ти знову проведеш з ним. Повторюй сьогоднішню ідею у чеканні щасливого моменту. Повторюй це часто і кожного разу, коли ти це робиш, не забувай, що ти дозволив своєму розуму підготуватися до настання щасливого моменту. І коли година закінчиться, і він знову буде там, щоб провести кілька хвилин з тобою, подякуй та відпусти усі земні завдання, усі маленькі думки та обмежені ідеї, та знову проведи із ним щасливий час. Скажи йому ще раз, що ти прийняв ту роль, яку він хоче, щоб ти прийняв, і хай допоможе тобі виконати. І він запевнить тебе, що ти хочеш цього вибору, який він зробив з тобою, а ти з ним.
Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!